двадцять восьмого квітня минає сто п'ятнадцять років з дня народження відомої української художниці, подруги, дружини, соратника, видатного українського мисленика Юрія Липи, сто п'ятнадцять років від дня народження Галини Захарясевич-Липи. Здавалось би, такий сонячний, мабуть, як і сьогодні день, вона прийшла на світ Божий, в прекрасному прикарпатському селі, за яким вже починаються карпатські відроги, в селі Рахиня, неподалік від долини, в священичій родині, обдароване дівча, яке згодом про себе заявило, зокрема, царині образотворчого мистецтва. Її цікавою такою фаховою відзнакою є її твори розписи на батику, тканині. Неймовірно талановиті композиції, наповнені щедрістю тої природи, яку вона пізнала в дитинстві, тих життєвих емоцій, які виникали під час навчання у Львові, Відні, а подальшому з мандрівок із коханим чоловіком Юрієм Липою. Мабуть, той дарунок, який дістався їй від Бога, від батьків, її душі, власне, привів і до мистецтва. Її приваблював світ своєрідний, цікавий, десь із східної філософії, з нашої національної особливості, бо всі її твори наповнені, власне, елементами української автентики. До речі, вона прекрасний літератор. З-під її пера цілий ряд казок вийшов, поетичних рядків, які вона оздоблювала своїми розкішними малюнками.
Це, до речі, проявлялося і в оформленні робіт надзвичайно талановитого мисленика Юрія Липи, бо вона оформляла обкладинки його книжок, малювала карти до його робіт, зокрема до великої української трилогії, яка об'єднує призначення України, Чорноморську доктрину і розподіл Росії. Ці три історіософські праці писалися для широкого українського загалу. І якщо призначення України потрапило до молодої дівчини, тоді ще, мабуть, студентки Віденської академії мистецтв, і врешті стали, ця перша книга «Призначення України» стала предметом для знайомства з її автором, то, мабуть, уже продовження Чорноморська доктрина, розподіл Росії писалися в часи, коли доля їх поєднала. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, власне, відбувся шлюб між Галиною Захарасевич і Юрієм Липою. Перша їхня стріча, яка описана в спогадах, відтак перекочувала художні певні твори, зокрема Олега Гриніва, Олександра Кіцери. Романтична історія, бо дівчисько так зреагувало на дивну поведінку того чоловіка, який зауважив в її руках томик призначення України. І вона не надала значення тому, що на візитці, яку вручив їй цей незнайомець, значиться доктор Липа, Юрій Липа. Згодом, згодом життя їх поєднало. Цікаво, що шлюб їм давав митрополит Андрей Шептицький, і шлюбували вони в той день, коли був День пам'яті батька Юрія Липи, Івана Липи, який упокоївся в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на цвинтарі при львівському містечку Винники. І молодята, уже пов'язані шлюбними узами, взявши свічку, квіти, поїхали на могилу батька, аби промовити молитву і запалити свічку пам'яті цього теж видатного чоловіка. І сьогодні хотілося б просто добре згадати те двадцять восьме квітня, коли буйство природи нам нагадує про те, що В нашому українському народі теж буяють таланти. Таким талантом була Галина Захарясевич-Липа. В свій час у видавництві «КАМЕНЯР» вийшла книжка Галина Захарясевич, Галина Захарясевич-Липа «Спомин про мисткиню». Своєрідний дайджест тих матеріалів, які встигли опублікувати донедавна ті, хто знав про цю видатну художницю. Не часто про неї говорилося, бо бути дружиною Юрія Липи – це була страшна крамола. І ен ка ве де, ка ге бе, чи як його ще там величати, опікувалася цією зраненою жінкою, бо коли дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року її чоловіка забрали офіцери з кашкетами, які мали червоний околиш, тобто ен ка ве де, зі словами «даю чесне слово советского офицера, что ваш муж вернется через час-два домой», це із спогадів очевидців, тих людей, які були в той час на подвір'ї на хуторі Іванники і могли почути цю фразу. Зрештою, там сьогодні стоїть груша, хата. Там оболонь така розкішна, як, мабуть, вона була тоді в тому далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. І вони теж можуть, якби мо-, якби була якась здатність відтворити те, що діялося тоді, ту Спасівську неділю, ми б, мабуть, почули оці страшні речі, які чинилися там. Відійшов у вічність Юрій Липа, бо наступного дня собаки випорпали білу панську ногу і далі поховали чоловіка. І згорьована його дружина з двома донечками залишилася самітньою. О, Юро, о, Юро, як пише вона в своїх щоденниках, я одна, ти пішов. Але життя не закінчилось, бо було їй ще дано трудитися в неймовірно тяжких складних умовах. І не просто тому, що це був радянський час, а ота печать, яка лягла на неї, дружина Юрія Липи, вона не залишала її. ка ге бе постійно нею цікавилося. А сталося так, що молодшу донечку віддали подружжю вчительському, і вона опинилася десь там, Красне містечко, неподалік від Буська, а зі старшою перемістилася у Львів.
Дякуючи своєму земляку, сину Василя Стефаника, Семену Стефанику, їй вдалося на перших порах навіть якесь житло роздобути у Львові, навіть була депутатом міської ради, працювала художником при Львівській опері, театрі Заньковецької, мала якісь замовлення від керамічної фабрики, кераміко-скульптурної вірніше, але постійно її переслідували. В родині Юрія Липи, Галини Захарасевич, зберігаються її щоденники, їх майже десяток. І в тих щоденниках на багатьох сторінках можна прочитати, як тяжко доводилось цій жінці, талановитій жінці, в ті часи. Щось надіялися, щось шукали, вимучували її кожного дня. Але її рятувала творчість. Не тільки та фізична робота, бо в останні роки їй довелося працювати прибиральником вулиці, а згодом підібралася хвороба, а згодом було відчуття голоду. І в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Галина Захарасевич відійшла у вічність. Але це двадцять восьме квітня, саме вона почалася як людина, свідома людина. І те обдарування, яке десь Господом було в неї закладено, згодом привело її на архітектурне, на архітектурний філіа-, факультет Львівської політехніки. А відтак, а відтак, а відтак життя далі повело, як я вже наголошував. Мало того, вона не тільки була обдарована як художниця, вона мала прекрасний голос і брала навіть уроки видатної нашої української співачки світової слави Соломії Крушельницької. На жаль, хвороба горла не далася відбутися їй як співачці. Видно, таланти ходять не поодинці. Якщо людина, людині дано багато, то вона ще більше може продукувати. Вона знаходить в собі ті сили і пробує творити дива. На жаль, час затирав ці імена, як її чоловіка, батька її чоловіка, так і її. Колись Марта, дочка Юрія Липи, оця молодша донечка Галини Захарасевич і Юрія Липи, повторила слова київського письменника Валерія Шевчука про те, що, здається, їхнє ім'я темінь четвертої ступені назавжди поглинула. Але, мабуть, так воно стається, правду не приховати. В сьогоднішньому дні ім'я Івана Липи, Юрія Липи, а відтак і Галини Захарасевич уже на слуху. П'ять років тому Львівська обласна рада проголосила цей рік, дві тисячі двадцятий, роком родини Лип. В цьому році чергове дві тисячі двадцять п'ятий рік Івана Липи і Юрія Липи. І хотілося б, щоб саме в цьому році наше громадянство, не тільки Львівщина, але передусім Львівщина, бо саме в львівській землі спочиває прах видатного українця, великого тарасівця Івана Липи, великого мисленика, за виразом покійного вже, на жаль, філософа Олега Гриніва, Юрія Липи, який в Бунові на кладовищі, де громада завжди йде на могилу, споминає його, справляє молитву за його пам'ять. І от хотілося б, щоб таке ставлення до Юрія Липи, Івана Липи, Галини Захарасевич-Липи було по всій Україні. Бо так чи інакше і батько, і дружина сприяли тому, що талант Юрія Липи настільки яскравий в сузір'ї наших видатних державних діячів. Тож сьогодні на Личаківському цвинтарі, сподіваємося, побували люди, які пам'ятають Галину Захарасевич. Вона спочиває в чужому гробівці, однофамільця. Так було потрібно в ті часи. Інакше невідомо, де було би поховали ті часи. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік не такий уже далекий від нас, але старші люди пам'ятають, якими були ці шістдесяті роки. ка ге бе працювало. І будучи дружиною Юрія Липи, якого довго не пускали, в спецхранах тримали, було складно, щоб зрозуміти, хто вони. Зараз ми готуємо до перевидання згадану вже працю Галина Захарасевич-Липа «Спомин про мисткиню». Туди війдуть нові матеріали, зокрема від родичів, з родини Ломницьких, які зберегли своїх, в своєму обійсті, в своїх архівах, від Гуменецьких, пана доцента Львівської політехніки, чоловіка Марти Липи, та й цілого ряду інших добродій, добродійників, які відгукнулися і дали можливість репродукувати ті чи інші матеріали. Зокрема, від Оксани Бойко, від сестер Кіндратовичів, Олі і Наталі матеріали. Вони, правда, не всі війшли у виставку, яку в свій час ініціювала покійна вже, на жаль, вічної пам'яті Роксоляна Данчин в музеї Бойківщини в Самборі. Справді хотілося б, щоб ця виставка мандрувала від містечка до села, від села до, до іншого села і так далі, щоб можна було десь в мирі, в тиші, хоча яка там тиша, сьогодні війна в Україні, але згадувати і Галину Захарясевич, і Юрія Липу, і Івана Липу, і вже тих, які після них продовжують родовід Лип. Ту, це нове видання, яке буде пропонується, яке готується, буде доповнено цікавим дослідженням головного бібліографа наукової технічної бібліотеки Національного університету Львівська політехніка Людмили Найди і вченого секретаря цієї ж бібліотеки Ренати Самотій. Вони дослідили період навчання Галини Захарасевич в Львівській політехніці, тоді Львівському політехнічному інституті. Дуже цікаві речі вийшли на поверхню і багато прояснили в біографії цієї непересічної особистості. А відтак допомогли зняти певні знаки питання, які ще, на жаль, були в біографії Юрія Липи. Бо подружжя почувало себе добре в своїй спільноті і, без сумніву, що така публікація в ювілейний рік Юрія Липи варта уваги. Хотілося б, мабуть, завершити одним віршем, який передає глибину, глибинну суть самої Галини Захарасевич. Це рядки Мирона Кипріяна, теж недавно відійшов у вічність. Вони дружили довгий час, аж поки Галина Захарасевич не відійшла у вічність.
Мирон в липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року присвятив Галині таку поезію. Ти повнота, пречиста і свята, окружена священним дивним кругом. Ти як весна, прекрасна, голосна, гаряче літо, сонце золоте. Часом ти осінь, дощова, сумна, то як зима, блискуча та сніжна. Ти все моє, велике і святе, яке ще щастя звати тебе другом. І справді, яке це щастя, що ми сьогодні можемо говорити про таких видатних особистостей, а їх так багато в нашій історії, і не менше ще в нашому сьогоденні. Бо та страшна війна, яка прокочується нашим краєм, готує нових героїв. І не тільки воїнів, бо часто митці змушені були піти на фронт, аби боронити рідну вітчизну. І без сумніву, їхня ця ратна праця там на передовій, як і тих, хто в тилу працює, принесе ту перемогу, яку ми так чекаємо. Підімо на Личаківський цвинтар, відшукаємо гробовець Захарясевича. І там є плита з написом, що тут спочиває Галина Захар... Захарясевич, мисткиня. Поклонімося її прахом, запалімо свічку, промовмо молитву. Хай там, на небесній оболоні, спостерігаючи за нами, тішаться ці видатні особистості, що ми про них не забуваємо. Хай буде з нами добро.